Із сорокашестирічним воїном Романом Штокалом попрощалися в Тернополі дев'ятого грудня. Провести захисника в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими. Роман Штокало добровільно став на захист України в дві тисячі двадцять другому році, а з часом доєднався до морської піхоти. Служив командиром бойової машини вісімнадцятого окремого батальйону морської піхоти. Життя захисника обірвалося четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині.
Отут, на цьому місці, я попрощалася зі своїм любимим сином, якого я дуже любила, який завжди ніколи нікого не залишав. Він мав дуже велике серце, він ніколи нікого не залишав у біді. Він завжди всім допомагав. Він і пішов захищати Україну. Він сказав: мамо, а як не я, то хто? Дуже був слухняним хлопчиком, гарно вчився, виховав прекрасного сина. Залишив тепер одну.
Роман Штокало назавжди залишиться в серцях усіх, хто його знав, як добра та світла людина.
Був усміхнений, завжди жартував. Навіть перед самим виходом в останній свій бій він не прекращав жартувати. А коли почався мінометний обстріл сильний, в останні дні свої, свого життя героїчно тримав оборону, навіть відбили позицію противника. Хлопцям нігде було на островах уже заховатися.
Поховали воїна Романа Штокала на Микулинецькому кладовищі в Тернополі. Вічна і світла пам'ять герою.